Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Ірина Komarchela. Я представляю результати своєї дипломної роботи на тему «Розробка колоди метафоричних карт по роботі з травмою». Сучасні соціальні умови, пов'язані з війною, переселенням та втратою близьких, вимагають від психолога нових гнучких інструментів для роботи з емоційними травмами. Саме тому я обрала тему, яка об'єднує мої практичні навички, наукові зацікавлення і реальні запити клієнтів. В умовах зростання психологічної напруги в суспільстві спостерігається все більший запит на психотерапевтичну допомогу. За статистикою, понад 70% внутрішньо переміщених осіб в Україні мають симптоми ПТСР, навіть не усвідомлюючи їх. Метафоричні асоціативні карти зарекомендували себе як ефективний, м'який і водночас глибокий інструмент у роботі з травмою. Саме через свою універсальність, безпеку і здатність оминати захисні механізми свідомості МАК стали основою мого дослідження. Об'єктом мого дослідження виступає процес психологічної допомоги особам із травматичним досвідом. Предметом використання метафоричних карт як інструменту виявлення, опрацювання та трансформації травматичних переживань. Я прагнула не просто адаптувати наявні колоди, а створити цілісну авторську систему, яка відповідатиме запитам українського клієнта. Метою дослідження є створення авторської колоди МАК, здатної допомогти у виявленні та подальшому опрацюванні травматичного досвіду. Серед завдань – теоретичний аналіз наявних підходів, розробка та апробація карт, збір експертної оцінки і формування рекомендацій для практичного використання. Я застосувала низку якісних та кількісних методів: аналіз літератури, експертне оцінювання, кейс-метод інтерв'ю та контент-аналіз. До дослідження залучено 40 практикуючих психологів з різних регіонів України. Їх досвід охоплює роботу з клієнтами, які пережили втрату, бойові дії, насилля або переселення. Такий вибір дозволив сформувати об'єктивну оцінку інструменту в умовах реальної практики. Частина психологів навіть самі пережили внутрішнє переміщення. У процесі апробації було виявлено високий рівень асоціативності карт – 97%. Експертів підтвердили здатність зображень викликати яскраві змістовні асоціації. Це важливо, оскільки саме візуальний стимул запускає терапевтичну роботу без необхідності вербалізувати болючі спогади. У роботі з МАК клієнт має змогу безпечно говорити мовою образів, що часто є більш доступною за традиційну комунікацію. Додатково було проведено оцінювання емоційної виразності карт, де середній бал 4,3 з 5 можливих. Це свідчить про високий потенціал колоди у створенні емоційного резонансу та пробудження внутрішніх ресурсів. Особливо важливо, що колода викликає не лише болючі спогади, а є в неї ресурс підтримки і знаходження внутрішніх опор. Колода рекомендована для використання у практиці кризових психологів, психотерапевтів, арт-терапевтів. Її можна застосовувати як в індивідуальній, так і в груповій роботі. Окремо варто зазначити, що колода була структурована на дві частини. 54 карти призначені для роботи з травмою, виявлення її симптомів, а ще 54 є ресурсними і спрямовані на відновлення, стабілізацію та посилення внутрішньої опори клієнта. Цей баланс дозволяє зробити роботу більш цілісною, безпечною та ефективною. У результаті дослідження вдалося створити новий інструмент, який поєднує професійний підхід з глибоким емпатійним розумінням переживання клієнтів.
Колода Маккарт стала відгуком на запит сучасного українського суспільства і водночас виявом психологічної підтримки, що говорить мовою символів. Щиро дякую за увагу і можливість поділитись результатами своєї роботи. Сподіваюсь, створений мною інструмент знайде своє застосування у практиці багатьох фахівців і стане корисним ресурсом для клієнтів на шляху до зцілення.